Яким є наш гість, депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань, сьогодні завітав до нас у гості. Пане Сергію, раді вас вітати. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Сергію, треба розібратися в тому, як правильно інформувати суспільство про те, що відбувається в нас на фронті. Ми поговоримо там окремо, зараз виникає низка скандалів чи законопроєктів, які хочуть обмежити висвітлення подій з фронту. Але от особисто ви як гадаєте, треба говорити правду, що все складно, непросто, гинуть наші військові, треба триматися, треба, щоб суспільство не розслаблялося. Чи треба більше вкидати позитивної інформації? Завтра ми повернемо лівобережжя Херсонщини, післязавтра ми виб'ємо ворогів. Як правильно нам говорити так, щоб ще й не дискредитувати, звісно, Збройні сили?
Ну, знаєте, дійсно, така, знаєте, на зараз у нас історія навіть не пропаганди, а неправильно, тотальної цензури, яка перетворюється, знаєте, в завищувані очікування суспільства. Я думаю, що все ж таки треба більше казати правду. Треба більше казати правду, і ті намагання на сьогоднішній день влади закрити рот військовослужбовцям, тому що, ну, ми всі бачимо скандали, да, з комбатом, якого відсторонили від посади. Ми бачимо атаки на Юрія Луценка, да, такі то ботоферми, з якою владою бореться, але ж, як виявляється, ботоферми на зараз все ж таки здебільше вони працюють чомусь на владу. Та я вам хочу сказати більше, я сам проходив ось це горнило. Чому скажу? Тому що, перебуваючи в лавах Збройних сил, ну, з першого дня я виходив з інформуванням того, що відбувалося в Херсоні. І навіть з окопів на околицях Києва я все ж таки інформував суспільство про те, що мені доповідали тоді з окупованої Херсонщини, і застерігав про проведення так званого референдуму з перших днів, про намагання окупантів створити ХНРію, так звану, через депутатів обласної ради, повідомляв про ті дзвонки, які надходили мені від окупантів і колаборантів. Згодом все ж таки вже коли нашу частину перекинули саме на Херсонський фронт, і, до речі, я радів цьому, я продовжував інформувати суспільство про те, що відбувається, і все ж таки в реаліях. І я казав, що я не буду ніколи заспокійливим, не буду Арестовичем про 2-3 тижні, а казав ті реалії, які відбувалися, і те, що я міг спостерігати. І що я отримав? Я отримав десь на початку літа минулого року порушену кримінальну справу щодо розповсюдження державної таємниці. І коли я був викликаний в Службу безпеки, я, до речі, завжди про це мовчав. Це вже, до речі, стає таким, знаєте...
Та, це правда, ми про це чуємо вперше.
Вперше, да. Я був викликаний в Службу безпеки України в Миколаєві зі своєї частини на допит про те, що я розповсюджую державну таємницю.
І я дуже, знаєте, дуже послідовно пояснив кожен мій шаг, тому що на допиті розбиралися моє інтерв'ю Радіо Свобода чи «Настоящему времени». Це російськомовний канал, але ж він фінансується Держдепом Сполучених Штатів Америки, і він працює на російськомовну аудиторію. Мені закидалося, що я все ж таки розкриваю державні таємниці. На що я абсолютно чітко пояснив кожен свій вислів, і що державної таємниці, якщо її розповсюджувати, то її треба знати. А я був в складі Збройних сил України на посаді солдата. Солдат не допущений до державної таємниці. Тому все ж таки я казав, що це виключно мій аналіз з того, що я бачу, з того, що я читаю, і тут, де я служу. Ну, ви ж розумієте, що кримінальна справа закінчилась нічим, але через місяць знов-таки поступила команда. Тоді ще в нас комбат, до речі, абсолютно нормальна, адекватна людина, він згодом був відсторонений від командування. Йому прийшла команда закрити рот Хланю. <laughs> І він каже, ну ось така відверта команда. Каже, я такої команди давати не буду, тому що ну, не маю права, по-перше. Ну, а по-друге, каже, ну, це твоє право. Так відбувалося ще місяць, але через місяць вже була абсолютно жорстка команда. І була команда відправити Хланя туди, звідки він не зможе виходити в ефіри і звідки він вже не повернеться.
В Київ чи що?
Абсолютно відверто. Ні, це було на Херсонському напрямку. І, знаєте, комбріг, на зараз комбріг, на превеликий жаль, його немає. Я був викликаний в Київ до комбріга. Я йому пояснив абсолютно всю ситуацію, яка відбувається. І він каже, ну, єдине, що я бачу, а в мене, до речі, знаєте, я ж був доброволець, а я міг взагалі не мобілізуватися, тому що в мене п'ятеро неповнолітніх дітей. Я як доброволець пішов і виконував свої обов'язки. То комбріг сказав, я бачу єдиний спосіб, що зробити, це тобі звільнитися з лав Збройних сил. Тому і було вимушене моє звільнення з лав Збройних сил. Я ніколи про це не казав. Це вперше я кажу цю історію, чому мені прийшлось звільнитися з лав Збройних сил.
Ну, в принципі, та, пане Сергій, у нас занадто багато військових, і там ж на ваше місце було ще 125 тисяч бажаючих, то якраз ви пішли, місце звільнилося, виявляється, що в нас не цінується ані бойовий досвід. Це великий сум. Тобто, з одного боку, ми розуміємо питання там певної цензури, з іншого боку, це дикість.
Знаєте, навіть тепер, от Наче виглядає на те, що історія закінчилась, але вас можуть чекати неприємні сюрпризи. У нас в Верховній Раді готується 4210 законопроект, ви чули ж про нього, так? Там, окрім розширень повноважень міністра оборони, ну це про це поговоримо окремо, є дуже цікавий пункт – заборона балотуватися військовим до парламенту чи обіймати політичні посади. Тобто, якщо це все діло пройде, ви більше ніколи не зможете стати державним мужем, умовно кажучи.
Ну, я вже звільнений з лав Збройних сил України, ось саме після цього випадку. Але продовжую працювати на захист нашої країни в іншому напрямку. Згодом колись знову таки розкажу, де і коли і що роблю. Але я продовжую працювати, я не залишив роботу над захистом нашої країни і продовжую працювати. А цей законопроект, ну це, знаєте, абсолютно логічне намагання влади узурпувати абсолютно все, і інформаційний простір, і найгірше довіру українців. Тому що довіра українців, вона на сьогоднішній день, згідно навіть там, ну, важко називати соцопитуваннями ті результати, які ми бачимо, але все одно довіра українців найбільше на сьогоднішній день в Збройних силах України. І я так розумію, що для влади тотальний... Знаєте, що найгірше? Найгірше, що ми, воюючи з Росією, влада відбудовує країну гіршу, ніж Росія. Ось це найгірше, що всім закривають рота, військовим не дають можливість висловлюватись, не дають можливість сказати правду. А те, що на сьогоднішній день, ну всі обговорюють, що імовірний політичний проєкт військових, який би він не був, він перемагає. І ось цей страх влади поразки перед військовими в них виходив тільки в те, що давайте заборонимо будь-який проєкт військових, давайте заборонимо військовим балотуватися. Тому що дійсно на сьогоднішній день наше суспільство довіряє тільки і вірить тільки військовим і Збройним силам України. Тому чим закінчиться це? Ну, знаєте, в умовах війни дуже боляче на це спостерігати, і боляче на це спостерігати з огляду того, що і, ну, знаєте, як там кажуть, не на часі, але і розхитування ситуації не варте.